Ось так виглядає будинок ззовні. У нас є гараж. І по всьому периметру подивіться, який паркан. Друзі, на огляді у нас будинок в Яготині. Будинок двоповерховий, чотирикімнатний. Ось. У нас є альтанка, тут у нас свердловина, насос встановлений. Є господарський блок, погреб, літня кухня, господарський блок. Ось давайте оглянемо діляночку. У нас все доглянено. Подивіться, який паркан. Ось. Детальний відеогляд цього будинку ви можете переглянути на нашому YouTube каналі. Там огляд на 20 хвилин. А зараз у нас коротко все про будинок. Діляночка 17 сотих. Будинок утеплений. Ось у нас який виноград росте. І ми вже всередині будинку. У нас на першому поверсі кухня простора. Встановлений одноконтурний газовий котел. Ось. Санвузол. І на першій комнаті зала ось така. Встановлений камін. Ось така кімната з ремонтом. Так, йдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас ось у нас другий поверх. Це можна рахувати як кімнату. Маленька кімната і спальня. Ось така спальня. І з виходом на балкон. Так, ми виходимо на балкон, у нас тут виноград. Подивіться, яка краса. Можна виходити і їсти виноград прямо з балкона. Ось. Так, зараз включу світло, бо я світло не включив. Ось така у нас спальня. Так. І у нас встановлений кондиціонер Cooper Hunter. На всіх вікнах рати, вікна металопластикові. Ось якщо ви захочете розширити собі площу, можна зробити зимовий сад, або є ще така кімнатка, або кабінет. Так, друзі. Більш детальна інформація буде на нашому сайті з нерухомості за адресою ріднийкрай.com.ua або на нашому YouTube каналі Великий відеогляд. Канал називається Агентство нерухомості "Рідний край". До зустрічі!